Перша книга Моисея, буття, розділ 23. Віку життя Сари було 127 років, і померла Сара в Киріят Арбі, тобто в Хевроні, що в хананській землі. Тож прийшов Авраам оголосити жалобу за Сарою та оплакувати її. Підвівся Авраам від своєї померлої дружини і звернувся до синів Хетових зі словами: Я серед вас, чужинець і мандрівник. Тож дайте мені серед вас місце для гробниці, щоб я міг поховати з моїх очей мою небіжчицю. Але сини хетові відповіли Авраамові, кажучи йому: Добродію, послухай нас, ти серед нас, князь Божий, найкращий з наших гробниць, поховай свою померлу. Ніхто з нас не відмовить тобі, аби у своїй гробниці поховати твою небіжчицю. Авраам підвівся і вклонився людям тієї землі, синам Хетовим, і сказав Якщо ви згодні, щоб я поховав мою небіжницю сперед перед моїх очей, то зважаючи на моє прохання, поговоріть із Ефроном, Цухаровим сином, аби він дав мені печеру Махпелу, що належить йому і знаходиться на краю його поля. За повну вартість, хай він віддасть її при вас у мою власність для гробниці. Ефрон же був присутнім серед хетових синів. Тому Ефрон Хетеєць відповів Авраамові так, щоб чули сини Хетові й усі, які проходили через браму його міста. Ні, мій пане, послухай, що я скажу: я тобі дарую поле, а також печеру, що на ньому, в присутності синів мого народу, я дарую це тобі. Поховай свою небіщицю. Авраам вклонився народові тієї землі і відповів Ефронові так, щоби чули люди того краю: Я би хотів, щоб ти все ж послухав мене. Візьми, будь ласка, в мене гроші за те поле, і я поховаю там мою небіжчицю. Та Ефрон наполягав на своєму, говорячи Авраамові, Добродію мій, послухай мене, тієї землі там на якихось 400 шекелів срібла. Що то є між мною і тобою? Поховай там свою небіжчицю, послухав Авраам Ефрона, відважив Авраам Ефронові срібло, про яке сказав той при всіх хетових синах, 400 шекелів срібла, яке тоді було в обігу купців. Таким чином, Ефронове поле, яке в махпелі, що навпроти мамре, поле й печера, яка була на ньому, і кожне дерево, яке росло в довкіллі поля у його межах. Стало Авраамовою власністю в присутності хетових синів та всіх, що проходили через браму його міста. Після того Авраам поховав Сару свою дружину в печері на полі Махпела, що навпроти Мамре, тобто в Хевроні, Ханаанському краї. Так хетовими синами було закріплено за Авраамом поле, й печера, що на ньому, як власність для поховання.